Ну, от скажіть мені, я все ніяк не можу зрозуміти, ну от чого це все не можна було зробити ще три роки тому? Ну, відомо, я які -то лишні питання задаю, ну, значить, не судьба. Або, як кажуть, у нас не на часі. І от чийсь час при владі, потихеньку закінчився, про вибори вже думати нікому не треба. І от воно залишилось. Я б, звісно, міг із вредності знову задати той же самий питання, ну, ну от чого це ну так скажу, краще поздно, ніж ніколи. Байден ввел самые жорсткі санкції проти російської нефти перед своїм уходом. Под свого правління адміністрація Джо Байдена ввела найбільш масштабні санкції проти російської нефтяної отрасли, які включають почти дві сотні танкерів тіньового флота, нефтяні і страхові компанії. Санції да, санкції, як відомо, Росії только на пользу. І о, сейчас вона сказочно багатиця. Я только не понимаю, чого не рожі такі там вдруг такі печальні. Особенно вони печальні у тих, хто в ожиданні сказочних баришей. Вліз поработать на цю помойку, і таких ми січа знаємо практички поймінно. Министерство финансов США сообщило о введении санкций против 183 судов. Газпром нефти с дочерними компаниями и Сургут нефтегаза, десятков нефтетрейдеров, топ-менеджеров, среди них председатель правления Газпром нефти Александр Дюков, а также компаний, страхующих суда, которые перевозят российскую нефть в Индию, Альфа-страхование и Ингострах. Новые санкции США одномоментно в два раза увеличили количество судов, ограничительные меры против которых США, Великобритания и Евросоюз вводили более года. До сегодняшнего дня таких танкеров тоже было около 180, а общий размер теневого флота, возящего нефть в обход санкций, Lloyd's List Intelligence оценивал почти в 670 судов. То есть, добра половина цього тіньового флота, який, кстати, тіньовим то називається абсолютно ошибочно, потому що він працює абсолютно відкрито, легально, з усіма документами, страховками. Так от добра половина там санкцій і ще даже не нюхала. Ну, порадуймося хотя бы за першу половину, яка вже їх хорошенько Занюхала, а особливо порадуємося за продавців цієї нефті, які щось попали під санкції, оце тока зараз. Інтересно, вони теж збираються обагатитися з допомогою цих санкцій, які, як і звісно, тільки на пользу. Изуверский пакет санкций. Теневой флот России застрял в море. Десятки российских нефтяных танкеров встали на якорь по всему миру, после того, как США объявили о новом пакете санкций. Ройтерс насчитал 65 танкеров. Север изучили сервисы отслеживания гражданских судов и обнаружили не только множество танкеров из санкционного списка США, но и суда, которые тоже могут принадлежать к российскому теневому флоту. Санкции против теневого флота России, кажется, стали неожиданностью для российских судов, рассказал Север Реалии глава Transparency International Илья Шуманов. Хринація борзота. Вони цього навіть не очікували, представляєте? За що їх? Вони ж нічого поганого не роблять. Ну. діло навіть не в них. На всякий товар, як известно, свій покупець. І от реакція покупця вона, мабуть, найцікавіша в цій історії. Второй момент, что в этом санкционном пакете американцы показали, что они готовы вводить вторичные санкции за обход санкций против РФ, и это был, мне кажется, сильный сигнал для Индии, Китая и других стран Азии. И в этом смысле китайские банки, индийские банки очень трезво на ситуацию смотрят. Для них это очень высокорискованные операции, начиная с последнего санкционного пакета, они будут следить за происходящим гораздо пристальнее, добавляет Шуманов. О, вот это то, что робот, этот пакет санкций хорошим при любых раскладах. Я ж думаю, никто на полном серьезе не верит в то. Що оці остановлені танкери вони там буквально згниють в покупателя. Рано чи поздно ці шуліри придумають і кудись вони це своє гамно все спихнуть. І головна задача всіх цих ограничень в тому, щоб якоїсь як прибулі вони з цього всього не отримали. Вся ця байда має тепер стояти агресору дорого. Мы видим, что цены на фрахт судов растут. Котировки и акции компаний, которые занимаются поставками, тоже растут. Цены акций российских компаний, наоборот, валятся. Но непоправимой трагедии для Кремля пока не произошло. Флот танкеров и нефтевозов, конечно же, гораздо больше, чем тот, что оказался в санкционном списке, говорит Шуманов. Это в курсе, но, знаете, отправить Байдена в отставку по другому кругу мы уже точно не сможем. Спасибо и за это. За то, что наконец-то стали быть не только по шаловливым рукам, а и по сладострастным губам. Куда сути? Ляпасу давным-давно напрашивался. Китай отказался принимать российскую нефть. Три танкера с российской нефтью, направлявшиеся в порты Китая, в настоящее время простаивают у берегов страны. Местные порты отказались их принимать из-за новых санкций, введенных Соединенными Штатами. Об этом сообщает Bloomberg со ссылкой на данные системы отслеживания движения судов. А Китай же кто-то там уже успел себе в закадышние друзья записать. И тут вдруг оказалось, кстати говоря, не вдруг. Це вже не перший раз оказалось. Банківська сфера Китаю ще раніше почала шарахатися від російських клієнтів, ну і знову оказалось, що ніхто нікому не друг. Поки можна було заробляти на згодстві згоя, це було нормально. А коли замаячила серйозна така перспектива самому оказатися в списку ізгоїв, так то, ну і нахрен хрен може тоді. Да, і ніхто нікому не друг. Кожен сам за себе. Индия вслед за Китаем отказалась принимать попавшие под санкции танкеры с российской нефтью. Индия не пустит в свои порты танкеры, попавшие под новые санкции США за перевозку российской нефти, заявил высокопоставленный индийский чиновник. По его словам, разгрузиться разрешает только тем судам, которые были зафрахтованы до 10 января, при условии, что они сделают это до 12 марта, передает Блумберг. Кроме того, теперь индийские банки будут требовать сертификаты происхождения нефти, чтобы убедиться, что она получена от поставщиков, не находящихся под санкциями, добавил чиновник. Сертифікація, кстати, взагалі бешена штука. Ми ж з вами знаємо другу таку популярну схему обходу санкцій. ну, чоломиться в закриті двері, да? випливає такий танкер в відкрите море, переливає цю жижу на другий танкер і вже той продає її -то там безпринципним китайцям і індусам. А зараз, скільки ти цю нефть не переливай, документи на неї, сертифікат вже не поміняються. Ні, сертифікат, звісно, можна разочок і підробити, разочок другий. Але коли це вспливе, для тебе взагалі наглухо закриються усі ринки і покупателю прилетить. Так що, може ну його нафіг взагалі зв'язуватися з цим гімароєм? що ли, мало в малінове Рощі? Китай ищет новых нефтепоставщиков после санкций США против России. Китай активно ищет новых поставщиков нефти на фоне санкций США против российской нефтяной отрасли. Государственные и частные компании Китая рассматривают варианты из стран Ближнего Востока, чтобы заменить нефть из России. В Китайской Народной Республике начался срочный поиск новых поставщиков нефти в связи с введением американских санкций против российской нефтяной отрасли. Несколько китайских компаний направляют запросы потенциальным поставщикам с целью выяснить, кто может оперативно обеспечить поставки нефти, способной заменить российскую. Успіхів їм в цьому хорошому починанні. Вірніше, навіть не так. Нехай вони не так швидко і не так просто знайдуть всьому цьому заміну, нехай воно їм потріпе нерви, нехай воно покачає з них лишнього бабла, щоб потім, коли ці санкції як то попустяться, або коли ці опять прибіжать з якоюсь хитру жопою схемою новою, щоб їм вспоминати про цей гемор навіть не хотілося. І тут время, воно, в принципі, працює на нас. Араби, які займуть оцю що вони ці закази вже віддавати просто так і не захочуть. Так що це їм скоріше успіхів в тому, щоб побистрій і понадіжні закріпити за себе всі ці ринки. А тим більше, що побороться там є за що. Танкеры РФ не могут отгрузить нефть на 3,5 миллиарда долларов. Из-за новых санкций США остановилась десятая часть российского теневого флота, пишет The Moscow Times. Международное энергетическое агентство ожидает изменения потоков нефтяных поставок. Ну, так миллиард до миллиарда, и вот это все, что Путин не на войну с нами. А в нормальных, ну, как в нормальных, для нас в точно ненормальных условиях, Він же лопатою загрібав десятки мільярдів. І давайте читати чесно, ці десятки мільярдів продовжують капати. Раз остановили 10 десяту частину цього псевдотенького флота, значить 90%, продовжує собі спокійно працювати і далі. Там немає в Америці нікого, кого можна ще так в відставку відправити, щоб він так напослідок, як влупив щось таке. Да? Ну, взагалі хороша традиція, я сподіваюся, вона подобається не тільки нам. Байден с санкциями против РФ хочет подложить свинью администрации Трампа. МИД Лавров пояснил, что действия Вашингтонской администрации можно рассматривать как стремление создать проблемы не только для России, но и для преемников в Белом доме. Подобный подход стал традицией в американской политике, особенно накануне передачи власти. Введение новых ограничений в энергетической сфере, очевидно, направлено на подрыв будущих возможностей для налаживания долгожданного диалога между США и Россией. Сейчас хотят подложить свинью, говоря по-русски администрации Трампа, отметил российский министр. Для Трампа ця свиня вполне кашерна, він її зажарить і з'їсть. І учитывая його бізнес-хватку, я от чого більше ніж вірю, що заради цієї свині вийде дуже хороший холодець. І Трамп Байдену ще спасіба скаже. Бо дріл-бебі, дріл не просто так з його уст прозвучало. І коли бебі буде дріл, то результат цього дріла треба буде кудись сливати. А тут ринок взяв і як то так неожиданно очистився. Якщо Араби щось там не тупануть, що на них, кстати говоря, теж не похоже, ну, на ринок вине американська нафта. І я, знаєте, від Трампа не так багато жду, але тут я реально від нього жду, що оця темка йому зайде. І И... що іще якусь часть потом цього тінього гамнофлота он лупане уже своїми руками, щоб ринок ще більше очистився. А там, коли він очиститься, вдруг як то так і кажеться, що всьому міру того легше дихати буде.